Двохдверний холодильник EDLER. Ось такий високий, статний. Користувалися приблизно місяць, поки не завезли наш холодильник Siemens і вирішили, що все-таки будемо нашим користуватися, а цей на продаж. Він зараз вимкнутий, помитий повністю. Тут таке цифрове табло, на якому можна керувати, які режими, температури виставляти як в морозильній камері, так і в основній камері, холодильній. Виглядає всередині ось так. Ну, до самого низу, ну, доволі таки вмісткий. І особливо він вмісткий в морозильній камері, так як вона тут така сама за вмісткістю йде. Ну, ось так він всередині виглядає. Абсолютно новий, є навіть гарантія на нього. Ось так він здалеку.